Запит. Як ви пам'ятаєте, шостого червня я зверталася з депутатським запитом з питання гальмування виділення земельної ділянки під будівництво Української православної церкви Київського патріархату в селищі Олика. На протязі двох років цього питання не вдається вирішити на місцевому рівні. Тому я зверталася до вас про створення комісії, яка допоможе вирішенню цього питання. У липні місяці приїжджала ця комісія, ми гарно поспілкувались, подивилися ділянки, комісія винесла усні рекомендації про переговори з власниками двох ділянок, точніше на одній там просто власність, власник будівель, але земля комунальна, і на другій приватна власність, хоча не знаю, чи вона приватна точно, тому що документів не бачила. В результаті переговорів, які велися, ні до чого не вдалося домовитися. Але це все відбувалося на рівні балачок. Тому я прошу повторно прислати комісію, тільки вже з включенням в комісію представника прокуратури і юриста, тому що дуже багато розбіжностей в даних питаннях. І я вже, чесно кажучи, словам нікому не вірю. Тому, будь ласка, включіть ще в комісію представників прокуратури і юристів, і нехай комісія докладно вивчить це питання з вивченням документації і надасть нам поради, як же нам вивчити це питання. Тому що сьогодні на сесію приїхали представники громади, і мені перед ними дуже соромно. Мені соромно за місцеву владу, за районну владу. Ну невже ці люди не розуміють, як не можна в селі за два роки виділити місце під будівництво церкви? Так що прошу депутатів підтримати мій запит.
Все?
Хай, хай селищний голова дасть відповідь, це чисто в компетентності селищної ради, я не можу зрозуміти.
Я вас дуже прошу, не треба тут зараз, як вона скаже, я там, тут треба ціле розслідування проводити, тому що це два роки вже триває.
Поясніть, ви близько сидите, то поясніть.
І це депутатам, я думаю, не потрібне.
Ніна Володимирівна, Ніна Володимирівна, коли було згадано за районну владу, районна влада і я, да, то я трошки скажу, ви говоріть, не заговарюйтесь. Я дію в межах.
Я, я, я ж теж з вами говорю.
Почекайте, ви говорили, ні, давайте толерантність, ви говорите, потім я говорю, ви знову говорите, я говорю. Е, он сидить біля вас Олександр Максимович, він правильно каже, я свої повно... я дію згідно своїх повноважень. Якби це була компетенція районної ради, ми голосували, а так ми рекомендуємо. Ну, Федір Андрійович, я завжди довіряю йому, він поїхав туди з комісією, детально розібрався. Хай і усні, що вам на папері ще положено, він сказав, не спішіть, не спішіть, не спішіть.
Так, Олена, Олена Іванівна вимагає пояснення.
І це виключно компетенція Кашевської Олени Іванівни і його депутатського корпусу. Все, на тому крапка. А зараз я ще ви того листа, може, не бачили, зачитаю. Ківерцівська районна рада Волинської області, коли воно прийшло двадцятого. На ваш лист від двадцять першого одинадцятого Ківерцівське управління газопостачання та газифікації повідомляє, що по вулиці Довженка у Олиці прокладено розподільчий вуличний газопровід середнього тиску. Це п'ята тут четвер, так, Микола Дмитрович? Да. Та газопроводи води до житлових будинків, охоронні зони вище вказаних газопроводів чотири метри по обидві сторони. Для погодження будівництва храму на даній земельній ділянці потрібно надати Ківерцівське управління газового господарства геодезичну зйомку даної земельної ділянки належної якості. Якусь ви там дали, їм треба така, як треба. Я говорив з... Да, далі по даному викопуванню неможливо вказати місце прокладання газопроводів та погодити будівництво храму. Тобто треба вашому батюшкові поїхати туди з нормальною зйомкою і в газовому господарству по іменно цьому адресу погодити. Там чотири в одну сторону, чотири в другу сторону, вісім метрів забереться, а остальна територія, може, я не уявляю, я не знаю тої ділянки.
Можна дати? Я даю пояснення згідно цієї ділянки.
Та не треба мені пояснити, це депутатський запит, він голосується, або приймається, або не приймається.
Ні, ми...
Як ви ще не можете за три роки повивчати? Ми так до вечора.
Михайло Володимирович, ну те, що ви сказали, люди не хочуть цієї ділянки. Це селищна рада її нав'язує, а люди не хочуть. Чому ми маємо надавати ці геодезичні, як люди не хочуть?
Так. Я ще раз сказав, я ще раз сказав, це депутатський запит. Ми зараз, я вношу пропозиції підтримати і не підтримати. І все. А далі комісію, те, що ви сказали, прокуратуру вже я рада буде зобов'язати. За згодою попросимо, схочуть, поїдуть. Ні, то ні. Вже юристи вам при, туди присилати. Ну я не, не розумію, це виключно, я ще раз, депутати мене підтримають, що виключно компетенція Олицької селищної ради. Олена Іванівна, сядьте там на місці розбирається. Вже три роки розбираєте. Як зав'яжемо зараз ту дискусію, будемо тут вирішувати. Я розумію тут людей, я розумію того батюшку, я все розумію. І, наприклад, на, на моє глибоке переконання, був би я тим чи іншим е, ну, керівником громади, я б ніколи цього не перечив би і любій конфесії, і любій церкві. Не треба це робити, щоб вона аж на район виходила. Ну хто, хто щось сьогодні забороняє? Я прошу, так як депутат Ніна Володимирівна настаює, значить, прошу депутатський її запит на повторне, ще раз поїде комісія, просить, ну, що там таке, дам машину, сядуть, поїдуть, хай ще раз е, обсудять цю проблему. Добре? Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати запит Ніни Володимирівни, прошу голосувати. Хто за?